Світанок згас, розцвітає день, козаки стануть час Отцю, і що б не сталося, будемо хвалити Бога. Надійде вечір, ти Творцю співай.
Душа Господа, Господа прослав, шану йому віддай, за любов пресвяту, що нам дав.
Пісню йому співай.
Ти є любов, тож на гнів повинний, безмежний Бог і Творець світів, наймудріший ти, наш Господь всесильний. Я хочу, щоб прославлений був ти. Вся душа Господа, Господа прослав, шану йому віддай, за любов пресвяту, що нам дав.
Пісню йому співай.
Пісню йому співай. Слав душа Господа, Господа прослав, шану йому віддай, за любов пресвяту, що нам дав.
Пісню йому співай.
Пісню йому співай.
Той день, коли мій надійде час, і я піду в дім мого Христа.
Хай пісень моїх не згасає світ, як милість і любов його Слав душа Господа, Господа прослав, шану йому віддай, за любов пресвяту, що нам дав.
Пісню йому співай,
Пісню йому співай, йому співай.
пісню
Якось одного разу Ісус Христос розповідав своїм учням і людям, які його оточували, про те, що буде час, коли всьому світові прийде завершення. Бог буде оцінювати життя людей на землі, і закликав Ісус людей оцінювати самих себе, поки живуть на землі, аби їхня зустріч з Богом була відповідно доброю для них і продовжилася в раю після смерті, після зустрічі з Богом у вічності добрій. І е, після цих роздумів пише євангелист Лука про те, що люди привели до нього два надзвичайних випадки в житті тогочасних людей. Євангеліє від Луки, тринадцятий розділ, спочатку. Тим часом прийшли деякі і розповіли йому про галілейців, кров яких Пилат змішав з їхніми жертвами. У відповіді Ісус сказав їм: чи ви думаєте, що ці галілейці, які так постраждали, були більш грішніші від інших галілейців? Ні. Але кажу вам, якщо ви не покаєтеся, то так само всі загинете. Або ті вісімнадцять, на яких впала Силоамська вежа і побила їх. Чи думаєте, що вони були більш винні від усіх людей, які проживають в Єрусалимі? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтеся, то всі отак загинете. І одразу після цього Христос розповідає притчу про дерево, яке не приносило плоду, а від нього очікували цей плід. І кінець цього дерева його зрубають і викинуть. Але милість Божа продовжується, і це дерево ще на той рік, на той сезон залишається. Надзвичайні події, які трапляються навколо нас або в нашому житті. А подекуди з іншими людьми нам якось хочеться одразу оцінити їх. Так як цим людям, які розповіли Христу про це, про башту, яка впала, про те, що Пилат змішав, вбив людей, змішав їхню кров з кров'ю жертви, і що це неправильно. І, можливо, в світлі тої історії, яку Христос розповідав кінця світу, вони думають, от для цих людей вже настав кінець світу. Їхня праведність була неправильна, вони згрішили, вони щось неправильно зробили, і в них таке сталося в житті. Але Христос не так коментує ці події. Він ніби каже, якщо в твоєму житті навколо тебе будуть ставатися надзвичайні події, Не потрібно оцінювати, хто грішніше, а хто праведніший. Чи то через гріх почалося це, чи то через дуже великий гріх уже люди цього заслужили. Вони, не я, вони, як правило, ми так можемо коментувати. Христос каже, дивлячись на надзвичайні події навколо вас, на катаклізми і проблеми в людей інших, стережіться свого серця. Дивіться за собою, бо якщо не покаєтеся, то всі так загинете. Христос закликає людей, розповідаючи історію про дерево, яке не приносить плоду, говорить про милість садівника до цього дерева. І каже, дивлячись на ці події, будьте деревом, яке приносить плід. Не ваше завдання оцінювати життя інших людей. Буде Отець Небесний, Бог, який є Отець, який оцінює їх. Це його прерогатива, наша прерогатива, дивлячись на складнощі у світі, на те, що там сталося або там сталося, дивитися у своє серце і шукати в себе плоду, жити так, щоб цей плід був, не оцінюючи інших, а заглядаючи в своє серце. Брати і сестри, навколо нас у світі і в нашій країні багато надзвичайних подій. Війна хотілося, щоб заставила, спонукала нас до освячення, до чистоти, до служіння іншим людям, аби ми були як те дерево, яке приносить плід. В Бога милість до нас ще сьогодні обновилася. І ми ще живі впродовж стількох років великої боротьби нашого народу. А хтось, можливо, має більше проблем, ніж ми. Хтось має, має складність, хтось загинув. І ми не вправі казати, що він був грішніший, або от його час прийшов заплати. Бог милостивий до нас, тішмося з цього. І нехай інші обставини, які навколо нас, важкі обставини, навпаки, роблять з нас добрими, теплими, роблять нас тими, які стежать за собою, шукають праведності і покаяння, і служать іншим людям. До цього закликаю кожного з нас і сьогодні, і впродовж наступного життя, доки Господь нас не покличе в якийсь момент. І, можливо, через падіння башти, можливо, через якогось іншого, інший випадок чи, чи складність в житті. Ми закінчимо свій біг земний тут на землі і станемо перед Богом. І той кінець світу для нас, локальний кінець світу для нас особисто, може бути радісний і благословенний. Якщо на сьогодні тепер, поки милість Божа на нас обновилася, ми будемо шукати плоду, плоду добра, плоду любові, плоду миру, плоду надії і ділитися з ним, цим, з іншими людьми. Будьмо такими християнами.